Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Ель Масноу, це місто поблизу Барселони. І це місто сьогодні відзначає своє двохсотріччя. На честь цього відбувається спеціальний захід, куди були запрошені окремі українські співачки та цілий колектив. Тому випуск буде дуже цікавим. Приємного перегляду!
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я в тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Мене звуть Анжела Максимюк.
Ви є членом ансамблю.
Так, я член двох кольорів нашого ансамблю, який створився молодий він після повномасштабної, коли вторгнення було. Зібралося нас тут з усіх областей України і дуже талановиті, дуже Яскраві люди. Немає різниці, якої професії вони, але ми тут знайшли себе одна одну. І ось це для нас тут дуже велике таке творіння. Ми робимо, для нас це дуже захоплення, і ми приїхали сюди в Масноу показати місцевим наші українські, наші твори, українські пісні і нашу традиції, наші, нашу культуру, щоб знали про нас всюди. І ми не цураємося нашої української мови, нашої пісні, і ми готові виступати, як то кажуть, показувати всім свої твори.
Як ви можете оцінити реакцію публіки?
Нас приймають дуже захоплено, дуже тепло, не можемо нічого такого відкрито. Люди самі приймають нас дуже гарно і тепло.
Галина мене звати, Галя.
Галина, з чим ви сьогодні прийшли сьогодні на захід?
Я прийшла у складі колективу «Два кольори». Це мій перший концерт в цьому складі. Ми співали українських пісень.
Це ваш перший концерт?
Так.
І які у вас враження?
Мені дуже приємно бути, по-перше, в цьому колективі, бо в нас чудові дівчата, дівчата-українки, які переїхали сюди, до Барселони, у зв'язку з війною повномасштабною, яка розпочалася. То ми всі недовго тут, але ми згуртувались, спілкуємося і не тільки співаємо, а багато чого разом проживаємо. Тому мені дуже подобається колектив, і мені приємно бути частинкою, і приємно бути запрошеними то сюди, в Масноу, на їх свято міста і представляти нашу культуру.
А як вам загалом захід?
Мені подобається дуже тепла атмосфера, вона така камерна і затишна, і дуже добре, дякую.
Ой, у саду на вишеньці соловейко щебетав, під вишнею козаченько, дівчиноньку улещав. Не йди, мила, за другого, пожди мене молодого. Дівчинонька, Гірко плаче, соловейко все те бачить, та щебече, тьох, тьох, тьох. Тьох, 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 тьох. Не вернувся козаченько, помер на чужині. Поховали чужі люди в чужій домовині. Дівчинонька, як зачула, до вишеньки прилинула, тужить в'яне, гірко плаче, соловейко все те бачить, та щебече, тьох, тьох, тьох. Тьох, тьох, тьох. Тьох, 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 тьох.
Мене звуть Любов Малахова.
Розкажіть, будь ласка, що ми сьогодні прийшли?
Ну, ми прийшли тому, що ми любимо українську пісню. І сьогодні проходить такий фестиваль, в якому нам хотілося прийняти участь. Ми заспівали українські пісні. У нас солістка така гарна. Ми б іще заспівали. <laughs> У нас хороший керівник, яка нас збирає до кучки кожного разу, Ірина Рекельянц. І дівчатка всі українки, добрі, красиві, співучі, як наша гарна, красива Україна.
Підкажіть, будь ласка, як давно ви співаєте?
Ой, як я давно співаю.
Ну, приблизно.
Я дуже давно співаю. Я ще з малих років співаю. Я сама з Миколаєва. Я співаю в анс... співала в ансамблі «Вітовчани», і я цим літом їздила і участвувала до дня е- міста Миколаєва. Я участвувала у цьому концерті. Ну, я навіть не знаю, у нас дуже гарний ансамбль там і тут. Це просто не ансамбль, це золотко. Найти таку золоту ниточку тут, далеко у Барселоні, українську, це щастя.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч ти грошей, голова, тебе жінка чорноброва. Хоч ти грошей, голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч ти грошей, голова, тебе жінка чорноброва. Хоч ти грошей, голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
Мене звати Ганна Солонична.
Ганна, з чим ви сьогодні прийшли?
Сьогодні я прийшла, вірніше приїхала у місто Масноу, яке відзначає своє двохсотріччя. І нам, мені, до речі, як співачці, дуже приємно сьогодні бути тут, співати тут, представляти українську культуру, україн-, українську пісню, український текст. І це дуже добре для нас, українців, які приїхали е, Як біженці під час повномасштабного вторгнення, зараз я говорю за себе, бо я приїхала саме у дві тисячі двадцять другому року, на початку війни, і я весь час, весь цей період представляю українську пісню, українську культуру.
Мене звати Ганна Лівенцева. Я так само біженка від війни, але я, хоча тимчасово живу в Барселоні і працюю в Барселоні, я працюю за освітою, я геолог, доктор науки, я працюю в геологічному інституті Барселони.
Але ви також співаєте.
І я також співаю в аматорському колективі «Два кольори». Це моя друга сім'я тут, оскільки вся моя родина в Києві перебуває, то так, я співаю в ансамблі «Два кольори».
Що сьогодні за захід?
Сьогодні дуже цікавий захід. Ми приїхали на запрошення мерії міста Масноу, оскільки тут святкується двохсотріччя. І я так розумію, що тут такий інтернаціональний захід. І, в принципі, мені дуже приємно, що ми, українці, наш український колектив відкривав цей захід. І я бачила, що українську пісню, українську музику з дуже великою увагою слухають і сприймають. Це дуже класно.
Мене звуть Ірина Аракельянц.
Можете, будь ласка, розповісти про свій колектив?
Це два кольори, <clears throat> вокальний ансамбль. Ми вже існуємо, мабуть, півтори роки. І багато концертів ми дали вже в Барселоні, в передмістях Барселони. Виступаємо на українських заходах, беремо участь у фестивалях каталанських хорових, уже двічі ми приймали участь. І займаємось, репетируємо і виступаємо, несемо українську пісню, українську культуру, українське слово.
Що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Ну, українська музика – це така скарбниця, яка <laughs> не, не вичерпана, не вичерпана, і завжди ми знаходимо щось нове і цікаве, але ну, не вистачає часу все охопити, але є бажання.
Дякуємо те, що подивилися наш матеріал. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, писати свої коментарі і бажаю удачі!